Лікар каже молодій пацієнтці: ваше здоров'я я хотів би собі, а вашу фігуру моїй дружині. Ех, куме, як же легко вчаться дівчатка говорити, і як важко навчити їх потім мовчати. Хто не працює, куме, той не їсть. Куме, а пити можна? Друже, ти чому такий сумний? Син у мене народився, але про це дізналася моя дружина. Гінеколог каже пацієнтці: можу порадувати вас і вашого чоловіка, але, лікарю, я не заміжня. Ну, тоді радості мало, бо ви вагітна.